Тернопільських господинь від оптових покупок тривалий час стримували недешеві цьогоріч овочі та фрукти. Самі ж продавці кажуть, хоч і мають доступ до товару, та часу обмаль.
Вночі після десятої вечора. До десятої працюємо, тоді вже закручуємо.
Та зараз зволікати з консервацією нема коли, кажуть продавці. Помідори, без яких вона не обходиться, таки подешевшали.
Вже тепер впали ціни. Вон помідора на закрутку три гривні, чотири. Херсонська помідора солодка, м'ясиста.
Та й чекаючи, доки подешевшають одні овочі, можна прогавити подорожчання інших.
Я думаю, що вже дешевше не буде. Вже цибуля подорожчала. Була по два закупка, вже по три.
Огірки в багатьох вже чекають зими в банках. Хто не встиг законсервувати, має останній шанс. Люди допродують урожай з пізнього посіву.
Ті по три продають, такі по п'ять. Ну, цього року з огірком біда. Посаджена площа велика, а врожайність ноль. Порівняно з іншими роками ноль.
Пані Оля чи не єдина досі продає полуницю. Розбирають швидко, тому вже до обіда лишилось лише кілька склянок.
Ми маємо багато її посадженої, маємо тридцять сотих, але під крапельний полив, то вона є весь час. Крапельний полив. То я вже допродаю, пару цих лишилось. двадцять гривень кілограм зараз продається, двадцять п'ять гривень кілограм.
Ягоди купують в основному, щоб себе потішити тепер, а от куплені овочі згодом перетворюють у салати, мікси та консервують цілими. Дешевшає перець від шести гривень, болгарський від одинадцяти, цибуля три з половиною гривні і вище, баклажани по чотири п'ятдесят, кілограм капусти – дві гривні. Не поспішають продавці опускати ціни на кавуни біля чотирьох гривень за кілограм, дині можна купити і за десять. Фрукти та ягоди люди вже скуповують до Спаса. Від ос відбиваються ті, кому захотілось винограду. Продавці звикли.
Нормально, вони нас не кусають.
Винограду на прилавках щораз більше, тому потрохи дешевшає.
вісімнадцять синій, зелений чотирнадцять, п'ятнадцять, як який день.
Ще тиждень-другий почекати, ціни опустяться ще нижче, кажуть продавці.
Якщо піде масовий, буде. Бо зараз йде молдавський, якщо буде чернівецький, Закарпаття, то буде.
До скількох може опуститися ціна гривень?
Може, до гривнів десяти буде.
Але ринок на те він і ринок, щоб торгуватись, тому скільки викладете з гаманця, залежить від покупки і вміння домовитись. А якщо не полінуєтесь і щось законсервуєте, то і взимку не пропадете.